Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу ТВ7+, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. Тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. А далі ми детальніше поговоримо про те, як єднаються громади Тернопільщини та Хмельниччини у сфері культурного туризму. З нами на зв'язку член наглядової ради Центру розвитку ініціатив «ІнСорс» ВОЛОДИМИР ПЛЕТЮК. Пане Володимире, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава! Дякую, дякую за запрошення.
Ми сьогодні з вами будемо говорити про проєкт «Стежа таємниці Товт». Розкажіть історію, як він зароджувався.
Давайте так, я як член наглядової ради, в принципі, і керівник даного проекту, я можу згадати, відкотити не стільки як початок самого проекту, відкотити взагалі, як зароджувалася співпраця між, як я пізнав Сатанів, так, будемо так казати.
Угу.
Я ж трошки житель іншої області, але знову ж таки, вся Україна для нас рідна і місця, ну, я побував в багатьох країнах світу, але місця в Україні також, ну, сказати, точно привабливі і точно потребують відповідної уваги. В 2017 році я, як ще будучи на посаді міського голови однієї з громад Тернопільської області, мав можливість приймати участь в такому знайомчому візиті в цей самий Сатанів. Наші громади подружилися. І подружилися не стільки, так сказати, голови громад, хоча, звичайно, завжди підтримували зв'язки, я як був тоді ще головою громади, але подружилися, що важливо, громадські організації, які існували в Сатану на той час і існували в нашій громаді на той час. І ця співпраця між громадськими організаціями приводить до того, що давала можливість владі, сказати, дослухатись до їхніх пропозицій і думок. І з 2017 року така співпраця відбувалася постійно, і ця організація, яку я зараз маю честь бути членом наглядової ради, в принципі, декілька вже проєктів по Сатаню реалізувала. Тобто минулого року вони вже мали відповідний проєкт завершений, через так само і донором виступав Український культурний фонд. Ну і цей проєкт також, який фінансував, як сказати, донором, який також виступав Український культурний фонд. Тобто співпраця, можна говорити про те, що почалася 8 років тому.
Угу.
І проєкт почався 8 років тому, а не тоді, коли його почали писати, ну, так сказати, на початку цього року. Так.
На ваш погляд, взаємодія між громадами для розвитку туризму, наскільки вона є важлива, в чому ключова роль?
Знову ж таки, на цій самій конференції, яка відбулася нещодавно, було сказано дуже приємні слова, каже, бо, ну, я, можливо, дослівно не передам, про те, що турист, він же ж не бачить адміністративних границь. Він не бачить границь громад, він не бачить границь областей, він йде, де йому цікаво. І в Сатані надзвичайно багато, сказати, культурної спадщини, природної, матеріальної культурної спадщини, але одним Сатаном це не зупиняється, границями не зупиняється. Тому на сусідній громаді, наприклад, там Грималівська громада Тернопільської області, також цих, так сказати, цей спадщина також надзвичайно багато. І турист, коли їде в Сатані, він не зупиняється тільки в Сатані, він переходить ці границі і досліджує, і дивиться на ці інші речі. І тому інші речі також потрібно підсвічувати. На жаль, цим проектом, не то, що це на жаль, це не то, що це проблема, але цим проектом ми не могли б охопити інші громади, бо тому що, знову ж таки, проект потребує співфінансування, а співфінансування йде з місцевого бюджету, і вони не можуть фінансувати речі, які знаходяться на території інших громад. Але це можливо іншим якимось проектом. І тому тут ми дійсно зосередились на суто на Сатанові. Але інші проекти, які ми вважаємо будуть, сказати, доречними, а вони точно є доречні, є багато що показувати, будуть напряму спрямовані якраз на співпрацю, на таку колаборацію між різними сусідніми громадами, там, Сатанівською, Грималівською, Гусятинською, іншими громадами, Дунаївці, Волочиськ, тобто ті ближні громади, які також є багато що показати. Ну і інші громади.
Ви згадували про те, що проєкт почали писати цього року, так, на початку року цього, все вірно? За цей час яка робота була пророблена?
Давайте тако я зупинюся на тому, що хто ще не розуміє, що таке проекти. Проекти – це не просто ти щось написав, якусь свою ідею, і вже вона виграла. Проект дійсно треба гарно прописати, гарно, гарно забюджетувати, тобто показати, як це буде виконуватися, довести, що він має право на існування, на фінансування. Ну і ще, крім того, якщо навіть проект тут зараз завершується, це не означає, що це не потрібно ще звітувати. У нас зараз якраз перебуває стадія звітування, і це не просто тако написали і вже все.
Угу.
Тобто писати це не один-два дні. Це дійсно в січні місяці десь розпочалася робота, і тільки 15 травня була підписана угода про фінансування. Тобто це не робота одного дня, написання проєктів. Це що потрібно зробити. Це перше це. Ну а далі почалася реалізація. Реалізація не те, що було, але реалізація мусить бути чітко дотримана те, що було прописано в відповідному проєкті, відповідними показниками, які мали бути досягнуті.
Угу.
Звичайно, виникали якісь виклики, але знову ж таки вони були вирішені. Що на даний час зроблено, це промарковано 3 маршрути, зроблено відеоролики, які популяризують Сатанівську громаду, і ці об'єкти, яких маса на території Сатанова, ну і інші речі, які були передбачені в рамках цього проекту. Тобто скановано панорами, зроблено відповідні фото, ну я за відеоролики сказав, промарковано маршрути, на яких може користуватися турист різного штибу.
Угу.
І зроблено відповідні сайти, і є посилання на ці відповідні сайти через QR-коди на місцях, чи просто через сайт організація, яку я представляю як член наглядової ради Центру розвитку ініціатив ІнСорс.
Угу. Давайте тоді про маршрути. На сайті можна побачити окремі маршрути, власне, як рухатися Сатановим і що там побачити. Як ці маршрути розроблялись?
До маршрутів, звичайно, в будь-якому проєкті, знову ж таки, залучають людей-спеціалістів, бо, знову ж таки, не можна бути спеціалістом всьому, і, звичайно, є людей, яких відповідно контрактують, проводять відповідні процедури тендерні також.
Так.
І ми через тендер обирали різні, ну, всі речі, які потребують цих тендерів. І також, ну, на рахунок цих маршрутів, це ми запросили відповідну організацію, відомий чоловік, ну, сказати, він, ну, точно ми з ним знайомі не один рік. Він промаркував дуже багато, ну, так, дослідник в туристичній галузі, провели відповідне дослідження по Сатанову, це Сергій Підмогильний, який просто дуже-дуже, сказати, має великий досвід в цих роботах в Закарпатті, Львівській області, та в тій самій Тернопільській, Хмельницькій і інших областях України. І відповідно, за відповідними дослідженнями було сформовано відповідні маршрути. І знову ж таки, а тут якраз питаннячко, що ті маршрути, які передбачалися нашим проектом, на жаль, відповідно до дослідження, вони не пройшли в зв'язку з різних причин, це називалося на конференції, і визначено було інші маршрути, які, в принципі, більш дають, сказати, вони, ну, на думку цього дослідника і спеціаліста, більш доречні, їх легше промаркувати і вони більш безпечні для огляду. Тому, в принципі, ми погодили цю думку з відповідним донором, тобто Українським культурним фондом, і далі почали працювати по цих маршрутах, тобто велосипедний, автомобільний і пішохідний маршрут.
Угу. Так.
Так.
Угу. Також є окремий розділ, у мене зараз сайт просто відкритий, є окремий розділ «Об'єкти Сатанова». Розкажіть, як обирали, які саме об'єкти туди потраплять, що описували?
От тут якраз є те, що, ну, точно потрібно виокремити, що в Сатанові просто маса цих об'єктів. Є дійсно громади, ну, як казати, в всіх громадах є що показати. Але в Сатанові просто реально тут якраз забагато цих об'єктів. Ну, то забагато — це не питання, що дуже погано, це дуже добре, що було що обирати. Якщо ми накидали спочатку десь там 20 об'єктів, потім виходило на 30, то нам навіть було важко викидати, бо тому що у нас в показниках було відповідна кількість об'єктів, які ми записали в показниках. Звичайно, їх може бути більше, але в той же час ми розуміли, ми мусили виходити із бюджету. Тому ми не всі об'єкти, які були першочергово, показали.
Угу.
Тобто в Сатанові є ще, ну, як мінімум двох-трьох проєктів, як мінімум, ще можна показувати і дописувати. Ну, це вже не питання майбутнього.
Угу.
Ну і обиралися вони відповідно до, сказати, до тих порад спеціаліста, який, в принципі, говорив, що ці об'єкти можуть бути, ну, сказати, не тільки привабливі, але щоб їх можна було побачити. Бо, наприклад, коли ми описували, ну, наприклад, це за один об'єкт, який ми описували скіфські кургани, на жаль, їх можна тільки побачити відповідно до панорам, але побачити їх, підійшовши до них, ну, це не справить такого враження, як, наприклад, на панорамах. І тому ми їх, ну, сказати, не включали в загальну записку, що до них має бути якийсь там відповідний доступ, чи будь-щось, якісь інші речі. Це, так сказати, це простий приклад.
Також окремий розділ – це сфера гостинності, і, безумовно, коли ми їдемо кудись подорожувати, треба і десь поїсти, і десь зупинитися, якщо це не одноденна подорож. Який розділ тут, що враховували тут?
Тут можна розказати загальними словами, але це стосується всіх. Я завжди стараюся перекласти на те, що потрібно самому мені, наприклад. Ну, я також, можливо, не є спеціаліст у туристичній галузі, але я люблю туризм і займався колись свій час ще шкільні роки спортивним орієнтуванням. Я люблю подорожі, люблю нові місця відкривати. І, звичайно, якщо десь кудись їдеш, ти, в принципі, завжди шукаєш якісь ці об'єкти, де ти мав би зупинитися, де ти мав би похарчуватися. Ці об'єкти, ну, будемо так казати, кожен це робить. Просто, можливо, на це не звертає увагу в загальному, але в проєкті ми не звернули на це увагу, ми брали інформацію від місцевих, від громади, тут нам і громада допомогла сильно, що де дійсно, які об'єкти вони хотіли би підсвітити, бо це залишиться з ними, і бізнес там буде розвиватися, де це показано. Тобто, кого немає десь на відповідних Google, наприклад, Google картах чи на якихось інших межах, значить його не існує. Тобто турист про нього знати не буде, про нього знати будуть тільки, можливо, місцеві. Тому ми брали тих, що десь є вже існуючі, подавала нам місцева влада, і, в принципі, ну, сказати, ми довіряємо тим, що вони подали.
Угу.
І ті об'єкти були вписані відповідно це так.
Ви сказали про те, що ще дуже багато об'єктів може бути описано, тобто в теорії сайт далі буде оновлюватися.
Так, ми, ну, відповідно до проекту, відповідно до показників, ми, звичайно, будемо цей сайт підтримувати. І, знову ж таки, ну, це цікаво так само для громадської організації, це ж також буде її впізнаваність і їхня, сказати, робота. Бо громадська організація існує цього року, буде 10 років в листопаді місяці, тому, ну, кожній громадській організації треба показати її, як сказати, успішність. А успішність показується в тому, що вони закінчиться проект, не забувають за ті речі, які напрацьовані були до цього часу. Ну, це також і про сталість проекту, про інші речі, але в той же час якесь має бути ім'я в організації.
Угу.
Тобто.
На сайті також є кнопка «Запланувати подорож». І коли її натискаєш, одразу є контакти зв'язатися із вами, вказати свою пошту і так далі. Для чого це потрібно? Чи ви збираєте відгуки від людей?
Ну, звичайно, нам будь-які відгуки приємні, навіть, в принципі, якщо вони десь стосуються якихось речей. Повірте, ну, не будемо казати, що ця кнопка щось нам дала, але якісь відгуки, які були, також ми враховували в рамках реалізації проекту, бо тому що десь, можливо, ну, будемо так казати, хоч спеціалісти писали відповідні, на цих самих інформаційних табличках спеціалісти писали відповідні, сказати, розповіді про цей об'єкт, так сказати, в стислому вигляді писали про що, але люди потім приходили і казали, ну, були такі випадки, що люди казали, тут трошки щось не так. І ми, звичайно, відповідно до цього відкориговували дані роботи і, сказати, переробляли ту роботу, яка була зроблена тим, слухали спеціалістів, але слухали також і людей. Звичайно, це не може тривати вічно, бо тому що життя змінне, кожен має свою думку, але загальні речі ми старалися узгоджувати відповідно до побажань мешканців в тому числі. Тут якраз питання до влади, питання, ну і спеціалісти, звичайно, слухали.
Чи розуміють громади потенціал туризму? Так? Тому що ми розуміємо, що це може бути важлива економічна складова розвитку громади.
Давайте говорити чесно. Ну, в принципі, ми завжди про чесність, але давайте говорити чесно. Всі ж завжди думають, що турист не приносить якісь доходів. І, в принципі, ну, будемо так казати, всі завжди кажуть, що він приносить, але якщо подивитися місцеві бюджети, то, в принципі, турист не зовсім приносить місцеві там великі-великі доходи. Ну, на жаль, чи не на це, ну так і є. Ну, я, наприклад, можу порівняти Закарпаття, я мав честь працювати в одному з проєктів USAID по Закарпатській області, очолювати регіональний офіс USAID Закарпатської області, це минуло, позаминуло років. І я прекрасно знаю, що там туризм, ну, так розвинутий, бо це Закарпаття, так? Але я знаю, ми робили такі, сказати, вибірку про бюджети громад, що приносить їм дохід. І виявилося, що одна громада, ну, Полянська громада, всі знають Поляну Квасову, так, Поляна має класні доходи від туриста, в бюджеті, має, ну, досить великі доходи. Наскільки я пам'ятаю, дайте зараз, може, не буду обманювати, здається, 4 мільйони гривень за минулий рік. Тобто, ну, це великі доходи суто від галузі туризму. Але вони перші. Інші громади, не буду називати некоректно, бо тому що я товаришую з багатьма головами з тих громад, вони мають ну не то, що нижчі доходи, набагато нижчі, навіть великі міста. Тобто питання, чи туристична галузь як така не показує цих доходів, ну, напевне, так. Це не говорю, що це місцева влада, бо місцева влада зацікавлена, щоб це все було. Це тому з того виду, що туризм як такий, ну, не приносить великих цих доходів, але людям від того все рівно комфортніше, бо вони мають якусь відповідну зайнятість. Ну, тобто, ну, туристичний бізнес, тобто в Сатані точно не може розвиватися, бо тому що питання оцих закладів харчування, яких також зараз бракує. Ну, будемо відверті, в Сатані це бракує. Якщо в них не бракує об'єктів матеріальної культурної спадщини, то об'єктів там будь-якогось такого призначення, крім там курортів, бо не всі ж будуть жити на курортах, там десь бракує. І тому це якраз можливість для розвитку. І можливість вказати якісь оці шляхи для розвитку самого індивідуального підприємництва в галузях оцих надання послуг. Не тільки там проживання, харчування, створення якихось гастрономічних продуктів. Ну, це, що робиться іншим проектом, який ви згадали перед початком, це «Віста Збруча». Ну, будемо так казати, я не сильно дотичний до цього проекту, але я розумію, що в рамках цього проекту вже напрацьовуються такі речі, які там по гастрономії і так далі.
Угу.
Цим проектом це не було передбачено, ми ж йшли в рамках проекту, але на майбутнє ми знаємо, де що цікаво, і будемо в майбутніх проектах це використовувати.
Угу. Зараз ви на етапі звітування за реалізації цього проєкту. Скільки цей етап триватиме?
Ми сподіваємося, що так, як має бути, у нас проект завершиться 30 жовтня. Ми сподіваємося, що у нас все буде окей.
Угу.
Ми подали вже звіт описовий на перевірку, подали фінансовий звіт на перевірку. Вчора прийшли маленькі короткі зауваження, зовсім, зовсім короткі, які стосуються там, ну, зовсім дрібних речей. Я думаю, що ми справимося. Але будь-який відповідальний завжди переживає за звіти. Ну, але це має бути, бо тому що це правильно.
Угу. Чи бачите ви ініціативу в громадах далі розвивати схожі проєкти?
Дивіться, якщо на конференції підсумкові, ну, я, чесно, для мене приємно здивувало, будемо так казати, да, в мене є особисті якісь зв'язки, але, знову ж таки, люди всі зайняті, але на цій конференції підсумкові Сатанові це були голови, ну, навіть по пам'яті, голови Чорткова громади, з Тернопільської області, Гримайлова, голова громади, з Гусятина колишній голова громади, перший заступник голови громади Козове, це Тернопільська область, були з Волочиська високі представники, з Хмельницька, з Кам'янець-Подільська заступник міського голови, Дунаївці так само відправили своїх представників, будемо так сказати, делегацію. Ну, інші, можливо, когось забув зараз, але щоб не образити. Тобто, ну, я думаю, навіть, Збараж, вибачте, Збараж, Рома Полікровський, міський голова особисто. То, думаю, якщо навіть незважаючи на зайнятість, вони були учасниками заключної конференції, значить це цікаво для всіх. І будемо, ці міста також є відомі. І, ну, на жаль, можливо, тут перекос Тернопільської області, але знов-таки ми запрошували і хмельницьких голів, і тернопільських голів, і відгукнулися оце, що я сказав. Тобто це цікаво, це потрібно.
Угу.
Ну, людям треба щось показувати.
У вас на сторінках ІнСорс багато є звітування і відгуків від людей, яких ви перерахували, які були на підсумковій конференції, що вони, власне, про це думають. Зараз, які проєкти надалі? Ми згадували вже про Віста Збруча, можливо, є ще інші проєкти, які реалізуються.
Ми працюємо над тим, знову ж таки, ну, нас ж не кожен раз подаються донори, визначають, що потрібно десь робити. Ми завжди за те, щоб цих проєктів було більше, і ми мали що вибирати. Як каже у нас голова організації Івана Мрига, я її не назвав, дякую, Івана, можливо, вона слухає. І каже голова організації, ми не можемо, ми вже виросли від тієї організації, це її слова, можливо, перекручу, хай вона мені потім скаже, що я щось сказав не так. Але це.
Організація виросла з того, що вже буде займатися всіма проектами. Вона для себе визначила, що організація має займатися тим, що вона розуміється найбільше. Це якраз суто популяризація культурної спадщини, проектами з туризму і тим, що з цим пов'язано. І тому це якраз така відносно вузька направленість. Ну, звичайно, що будуть і інші проекти, там місцевий економічний розвиток, бо тому що якраз через, можливо, через туризм якраз місцевий економічний розвиток. Але основна направленість на це. Тому в рамках от таких речей, і вони мають дійсно, донор же ж теж це прописує, що вони хотіли би це тоді, в рамках цих всіх речей, викликів будуть шукатися проекти. А які? Ну, ми точно маємо напрацювання, що я вже сказав, що Грималів, Гусятинів, той самий Сатанів, той самий, можливо, навіть Кам'янець-Подільський, хоча вони свої групи мають, проектні групи написання відповідних проектів, знову ж таки, тут також є якась відповідна конкуренція. Але у нас є ідеї. Ми бачимо кожен раз, моніторимо, що потрібно, і якщо побачимо класний проект, який ми, ну, сказати, класне подання проекту, який ми можемо реалізувати, ми, звичайно, туди будемо подаватися. Наразі це місто Збруча, бо тому що це великий проект.
Угу.
Він ще буде діяти і в наступному році, і там туди попадає дві громади Хмельницької, дві Тернопільської області. І ми так думаємо, що а чому б не розвинути це місто Збруча на майбутнє інші громади, які є по Збручу донизу. Тобто то саме, знову ж таки, Гусятин, Сатанів, Чемерівці, ну і всі там це, до Кам'янськ, ну так, всі громади, які є по Збручу донизу.
Ми будемо стежити за реалізацією.
Це прагнення, я думаю, що
Так, вам дякуємо, пане Володимире, за те, що ви доєднались до нашого етеру. Член наглядової ради Центру розвитку ініціатив «ІнСорс» ВОЛОДИМИР ПЛЕТЮК був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, як зараз громади Тернопільщини і Хмельниччини єднаються у сфері культури та туризму. І ми продовжуємо далі стежити за подіями країни, тому обов'язково продовжуйте свій день з інформаційним марафоном ТВ7+.